Кожен переживає втрату по-різному, і це нормально. У цьому відео я розповім, як прийняти свої емоції, відпустити провину та дати собі час на зцілення. Ви не самі у своєму болю. І навіть у найтемніші моменти можна знайти підтримку та спокій. Ти знаєш, усі ми переживаємо втрату по-різному, і це нормально. Твій біль – це твій особистий шлях, і його не потрібно порівнювати з іншими. Я хочу поділитися з тобою кількома думками, які можуть допомогти тобі прийняти свої почуття і не звинувачувати себе за те, що ти відчуваєш. Дозволь собі відчувати. Твої емоції – це нормально. Будь то смуток, гнів, розгубленість чи навіть полегшення. Усе це природно. Не потрібно соромитися своїх почуттів чи приховувати їх. Скажи собі: я маю право це відчувати. Це моя реакція, і це нормально. Другий важливий такий момент. Не намагайся бути сильною постійно. Ти не робот, і тобі не обов'язково триматися завжди. Плакати, злитись, навіть сміятися – це все частина зцілення. Якщо ти відчуваєш, що не можеш бути зразковою, то й не треба. Ти маєш право бути собою навіть у цьому горі. І не порівнюй себе з іншими. Те, як ти переживаєш втрату, унікальне. Хтось плаче, а хтось мовчить, хтось одразу береться до справи, а інший потребує часу на відновлення. Немає правильного чи неправильного способу горювання. Просто дай собі час. І нарешті, відпусти провину. Якщо ти відчуваєш, що могла зробити більше для мами чи бути кращою дочкою, знай, це дуже поширене почуття, але воно тебе лише мучить. Твоя мама точно знала, як сильно ти її любиш. Ніхто не ідеальний, і це нормально. Вона б хотіла, щоб ти не звинувачувала себе, а жила далі з любов'ю до неї. Розмовляй про свої емоції, не тримай усе в собі. Говори з близькими, друзями чи навіть із фахівцем. Коли ти висловлюєш свої почуття, це допомагає зменшити напругу всередині. Інколи навіть просто проговорити їх вголос – це вже полегшення.
Треба дати собі час і дозволь собі горювати. Не поспішай вийти з цього стану. Горювання – це процес, який не можна форсувати. Одного дня ти можеш почуватися краще, а наступного тебе знову охопить смуток. І це нормально. Це хвилі, і вони будуть поступово ставати спокійнішими. Завжди пам'ятай, ти не одна. Те, що ти зараз переживаєш, складно, але ти не одна. Є люди, які тебе підтримають. І якщо здається, що ніхто не розуміє, знай, що мама завжди поруч із тобою, у твоєму серці, у спогадах, у кожному теплому моменті, що ви пережили разом. І я наведу тобі декілька прикладів слів до себе, що ти можеш собі їх проговорювати, і це реально допомагає. Наприклад, мені боляче, і це нормально. Або я маю право сумувати так, як я це відчуваю. Моя мама любила мене, і я зробила все, що могла. І наостанок, це мій шлях, і я йду ним крок за кроком. Будь ласка, будь до себе лагідною. Твоя мама хотіла б, щоб ти була доброю до себе, як вона була до тебе. І навіть у найважчі моменти пам'ятай, ти не зобов'язана все переживати правильно. Просто будь собою.